Слухай, не хочу бути невдячною. Новий одяг – це весело, це... А знаєш, що ще веселіше? Створення мого іміджу фокус-групою. Цікаво, як я розізлю американців. Я боролась з жінконенависницьким світом журналістики п'ятнадцять років і тисячі разів чула, що я надто консервативна, надто ліберальна або ще якась. Занадто велике підборіддя, не так часто посміхаєшся. Ти брюнетка? Пофарбуйся у блондинку. Де твої цицьки? Покажи цицьки. Стій, сховай, сховай цицьки. Ти приваблюєш чоловіків, ти лякаєш жінок. Не будь така агресивна, тому що чоловіки не хочуть тебе. Не будь така зла, тому що жінки ображаються на тебе. Але тут, ну звичайно, з мене зроблять бажану, нешкідливу дівчину мрії. Я буду мати Терезу ранкових новин. Хоча мені здається, що вона вже давно застаріла для телеекранів. Ну що, міряємо? Поїхали.